Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний вентилятор. Це еф дванадцять. Розпакуємо його. Мережевий кабель, вентилятор, інструкція, непотрібний нам пакет. Отож, як я і сказав, він акумуляторний, працює на базі дванадцятивольтових акумуляторів. І, до речі, голова у нього крутиться на триста шістдесят. Тому як вам буде зручно, так ви його і направляєте. І давайте включимо його. На першому режимі швидкість повітряного потоку складає чотири метри на секунду. На другому режимі п'ять і чотири метри. І третій режим – це сім і чотири метри на секунду. Не можна сказати, що він прям супер тихий, але він і дує не слабо. Ви могли помітити, що біля мене лежить ось такий от блок живлення. Він працює не тільки від акумулятора, а ще й від мережі. Тому якщо у вас сіли акумулятори, вам треба їх зарядити, або вони необхідні в роботі з іншим інструментом, не біда. Витягаєте акумулятор, підключаєте кабель, вмикаєте в розетку і насолоджуєтесь прохолодним повітрям. До речі, давайте поговоримо трошки про автономність. На двохамперному акумуляторі на першому режимі він пропрацює сім годин, на другому режимі три з половиною години, на третьому дві години. Якщо брати чотирьохамперний акумулятор, ці показники вдвічі збільшуються. Відповідно, перший режим – це чотирнадцять годин, другий режим – сім годин і третій режим – чотири години. І ще трошки про фішки цього вентилятора. Окрім того, що у нього є дуже зручна ручка для транспортування в руках, у нього також є декілька систем кріплення. Перша з яких – це отвори під саморізи на стіну. Друга система кріплення – це доволі таки сильні магніти. І третя система підпружинена, прогумована, щоб не скользила, скоба, якщо вам треба підвісити його вверх ногами або за плоску поверхню. Також за рахунок гумових вставок ваш вентилятор під час роботи не буде намагатися прям сильно втікти з робочої поверхні. Вони добряче його утримують. А тепер давайте маленький тест на силу повітряного потоку. Мені дуже цікаво, який буде результат. Я не вірю, що листочок здується. Ви це бачили? <laughs> Друзі, оскільки у мене не дуже багато волосся, Друзі, оскільки у мене не дуже багато волосся, я не можу в повній мірі вам через кадр показати, наскільки добре дує наш вентилятор, доводиться імпровізувати. Перший режим – це так, трошки охолонути. Другий режим. Я навіть щось починаю бачити. Третій режим. Звісно ж, мені трошки соромно за це відео, але маємо, що маємо. <laughs> Але на що ж не підеш, щоб протестувати інструмент в повній мірі і щоб вам сподобалось, дійсно сподобалось це відео. Друзі, і як завжди, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Якщо у вас є цікаві ідеї для тестування або огляду, також пишіть їх в коментарях. А посилання на цей вентилятор в описі під цим відео.